Суттєву допомогу нашим бійцям в зоні АТО надають волонтери. Завдяки їм з-за кордону доставляють гуманітарну допомогу. Сьогодні основне – налагодити в законодавчому полі пришвидшене розмитнення таких необхідних для української армії речей. На зустрічі з івано-франківськими митниками волонтери розповіли про проблемні питання.
Сьогоднішня процедура розмитнення гуманітарного вантажу складна і довготривала. Законом виписана вимога реєстрації визнання товару гуманітарною допомогою Міністерством соціальної політики України. Термін деколи довготривалий, а бійцям потрібні вже і теплий одяг, і медикаменти, бронежилети та інші засоби, які надають доброчинці з-за кордону. Івано-Франківська митниця оптимально йде на зустріч волонтерам. Тут діють графік цілодобового чергування, телефон гарячої лінії, створили відповідальну групу фахівців, які контролюють ці питання.
І ми придумуємо, як то кажуть, на, на кордоні навіть таким мурашиним способом, знаєте, там залучаємо людей, які би перевозили, переносили в рамках того чинного законодавства. Ті, що хочуть зробити це добро, вони розуміють, що вони повинні його зробити, але ще повинно бути таке розуміння, що це повинно підпадати під певні норми права. Під видом гуманітарної допомоги були такі випадки, що там загружали шістдесят кубів якогось вантажу, в загальному там яких кубів п'ятнадцять було гуманітарної допомоги, і під видом цієї допомоги ще загрузили там, допустимо, сорок кубів брендових товарів.
Волонтери скаржаться на довготривалий процес реєстрації і розмитнення вантажів. Законодавство недосконале, потрібні негайні зміни, створити єдиний реєстр, де будуть чітко названі товари гуманітарної допомоги, які, можливо, і не розмитнюватимуть.
Митниця йде нам на зустріч, але до сих пір не утрясли законодавчі акти. Тобто ми зверталися з ініціативами по перевезенню машин. Також ми звертаємося з ініціативою по списку волонтерів, але його до сих пір реєстру волонтерів немає. Тому це питання буде підніматися. Що стосується, це би було набагато легше перетинати кордони, наприклад, з посвідченням волонтера. Набагато би легше було вирішити питання з розмитненням машин, так само розмитненням гуманітарного вантажу.
Ще були пропозиції створити в областях спеціальні комісії, які б мали повноваження визнання вантажу гуманітарною допомогою.